У вас на Делонгі Магніфіка замигалася червона лампочка, значить, треба зробити декальцинацію. Зараз за буквально хвилинку вам все розповім, що і як. Берете стаканчик кипяточку, він в мене тут, декальцинат. Краще декальцинат, лимонну кислоту, ну навіщо воно нам треба? Оце коштує 50 гривень, лимонна кислота коштує 30. Що ви економите? Коротше кажучи, нормальний засіб. Сюди розмішали, вийшов розчин. Вилили на пів бачка води. Ось в мене пів бачка води вже з налитим декальцинатом. Все, ставите цей бачок назад, підставляєте під носики і під краник якусь ємність, затискаєте цю ручку. Бачите? Оп, в мене потухли ці світодіодики, замигав цей. Все, повертаємо краник і пішло промивання. Замигав значок, що закінчилась вода. Закрили краника, наповнили бачок чистою водою. Вставили бачок під виходи кави і води і відкрили краник. Йде промивання. 2-3 бачка підряд буде промивати кавоварку. Кінчився бачок, замигала ця лампочка. Закрили краник, дістали бачок, наповнили. Ставили наповнений бачок, замигала лампочка, відкрили краник. І слідкуйте за тим, щоб не переповнився піддон. Замигала знову лампочка, знову закрили, знову наповнили бачок, і в цей момент краще спорожнити все ж таки піддона. Другий раз так точно він у вас буде повний. Вставляємо бачок. Знову мигається лампочка, значить, треба відкрити краника. Пішло далі чищення. Знову замигала лампочка і закінчився бачок. Закрили краника. Все. Як почала мигати оця лампочка, оця потухла, ви успішно зробили декальцинацію. Кавомашина вам чищення зарахувала, все пройшло вірно. Дякую. Отак просто.